Треба зрозуміти, яка система більш за все потребує вашої уваги. Це може бути система суглобова або хребта, може бути система судин, імунітета, крові, травлення, гормональна система. В залежності від цього буде формуватися рецепт або сценарій, або програма оздоровлення. Тому, звичайно ж, одна особа, вона за допомогою лікаря чи без допомоги повинна зрозуміти, чого стосується мій перший запит. І тоді вже ми вимальовуємо, з чого почати можна. І програма, сценарій або там рецепт, вони починаються з вечора, бо самий максимально ефективний час для оздоровлення – це ніч. Тому максимум процедур ввечері, там мінімум вночі і ще трохи зранку, і все, і ви забезпечені.